Всім доброго дня, Кривий Ріг на проводі. Сьогодні 3 березня. Вночі була атака шахедів на місто. Один з них упав тут на районі в сквері. Був дуже сильний вибух. Слава Богу, всі люди живі, здорові, і це саме головне. Багато пошкоджень в будинках, повилітали вікна, балкони. Ну, це страшне. Кругом стекла повибивали в людей. Боже, капець. Та хорошо, що упав хоч тут, а не на будинки, да, ма?
Да.
Мама так злякалася, що не може балакати. Дуже велике зарево було. Злякалася, ма, да?
Не то слово.
Страшно, да?
Не то слово.
Було багато журналістів з різних каналів. Тут і зйомки були, брали інтерв'ю в людей, уже порозходились. Вночі зразу відкрили штаб допомоги, приймали заявки, хто постраждав, видавали будматеріали. Зранку тут попід домами все було в склу, то служби комунальні вигрібали. З утра ось видно, що гребли. Ось стекла ще валяються тут. Так, снігу вже майже нема. Це я знімаю 4 березня сьогодні. Уже тут поубирали від прильоту, нікого ніде немає. Ой, слава Богу, що він упав тут в сквері, а не на будинки. Там он міняють вікна, балкони, в кого повилітали. І вчора, і сьогодні комунальні служби працюють, прибирають. Ой, це страшне.
Доброго дня всім. Головне, щоб було тихо і мирно.
Тихо і мирно. Ідемо з мамою в Варус, давно не були. Глянемо, що там продають, та й писали мені, щоб показали, що там у Варусі, які ціни. Тривога почалась. Вам чуть гуде? Почалася тривога. 10:27. Це я вам показую, щоб ви побачили час і дата 4 березня зверху.
А що ти в рукавицях, да? Холодно, замерзла. Зараз в Аврору зайдемо, глянемо. А цей собака не нападе, ні? Бо тут показують, що нападають в деяких районах. Так, в Аврорі були недовго, по-бистрому. Я купила ножниці, бо мені треба срочно і не знаю, де їх ще шукати. Нічого я там не знімала, не побачила я там нічого хорошого. Как би одноразовий мотлох. Овощний зайдемо.
Кнопка, ну ніяк не держить.
Мандарини 90, капуста 50, картошка 35, ось яблуки красиві. Це чемпіон, наверное, 45. Цибуля 20.
Я не бачу.
Ой, у вас уже рыба есть. Ага, рыба. Селедка 170. Соленья. Це новий магазинчик овощний. Вода по гривні 50 продають воду. Ну, по городу хто як продає, і гривня 80 є, і гривня 50, і по 2. Ось мочені яблуки по 100. Боже, як все дорого. Капець.
Фрукти, овочі. А ну, Оляна, ходи, іди зайди. Ай.
Ма, ти що то медленно йдеш? Паличка, може, мішає тобі.
Ага.
<laughs> Закинь.
Если я паличку брошу, так я вообще йти не буду. Вона мені допомагає.
Мама з паличкою, як Гаррі Поттер. Паличка в неї туди-сюди, туди-сюди. Хай Бог милує.
Вона мені допомагає, це моя помощниця.
Угу. Помощниця. Ось собачки підстелили. Этот. Ой, щось вона так подозрительно дивиться. Підстелили подушечку. Так, прийшли в Варус, глянемо, що тут. Апельсини. 100 гривень скидка. Ось скидка на ананас. Ананаси теж люблю. Наче нічого. Помідори. Авокадо 249.
А це ось 194. Ой-ой-ой-ой-ой. Мандарин муркот. Крупні такі. Ось перчик горький. Ну, він не горький, я купляла, він еле-еле горький. Бо ж 390 гривень. Перця не схочеш. Капуста ось. Капуста молода, 90 гривень. Капуста червона. Кажуть, червона капуста дуже корисна. <laughs> Ну, корисна. Хто як любить, я люблю з майонезом. Ну, то з майонезом хіба вона корисна буде. А так.
Оце замотане що, щось
Так, салати. Айсберг 200 гривень.
ще дорогий.
І він такий вялий. Боже, 200 гривень. А тебе 160 та дорого. Я купляла, то на днях купляла в АТБ по 160 гривень за кілограм, то качанчик виходив на майже на 150 гривень. Ну, такий величенький, там почти 800 з чим-то грам. Боже, зелень дуже дорога. Салати дорогі, вообще капець. Помідори, наверно, пропадають. Вообще, ну що це за ціни такі? Айсберг, і він уже м'який. Ну, я вообще 200 гривень. Ось салат 72, ну не докупися. Так, картопля, цибуля 10,90, яблуко 29,90, 24. Ось. Капуста 49, морква 34. З морквою вообще не пойми, що робиться. Дуже дорого. Яйце 5,59, 4,49 Україна. Ну, оце гляньте, крупненьке. А це, ну, таке, манюнька. Так, мама тут що-то.
От мене третє.
Ось скидка 9,79, а було 121. Крилушки. Ось крильця 10. Це ось гляньте, сало яке красиве. 446 грам. Така ціна. Оце така намазочка. У нас, кстати, дома таке є, ми зробили. Самі купили сало, посолили і зробили.
Лена, бери оту сумочку.
Гляньте, яка індиче філе. Яке здорова. Це говядина.
Будь ласка, тримайте.
Вирізка красива.
Дайте одну вирізку.
259.
Вирізку?
Так. На полкило. Там две, да, наверное, было?
Ну, или дві, или одна.
Скидка на печінку.
Або дві маленькі. Як вам краще?
Давайте дві маленькі, мені все одно.
Свинина 175 скидка. Тут можна самому набирати. Це курятина. Тоже так скидки багато, бачите? 103, 89, це он як крильця чи що. А ось це орхідея. 589. Боже. Якщо вкрасти листочок, то можна отростити корінці над водою. Ма, <laughs> ти мене злякала. Над водою листочок, може, хто не знає. Над водою, може, у вас пропала орхідея чи пропадає. Даже якщо там остався корінця немає, а остався один листочок. От листочок, отак от над водою, в воду не треба. Це вже я робила 100 раз вдома. Над водою, і він тяне влагу, і на листочку появляються корінці. І трояндочка, гляньте, яка красива, боже. <clears throat> Так. Тортики київський 309. Ну, на 8 березня тортика взяти. Ну, сама, може, як буде охота, спечу. Ось сало таке дуже, гляньте, красиве. 310. Колбаси всі возможні. Окорочок 239. А ось гляньте, зельц. Що тут тільки немає? Отак, вам ціни видно, да? Так, сири. Ось Маасдам. Я люблю Маасдам. Ну, це твердий. Є твердий, є пом'якче. Такий солоденький, я люблю. Мені подобається отакий сир. Нідерланди. Що треба взяти кусочок, мабуть. А, ось тут пом'якше є. Так, щось так людей багато.
І чи маленький. А скільки вона?
Ось сир адигейський козуб, це непоганий. Треба взяти. Бринза. Надо склад читати. Я завжди читаю склад.
Скидка 35, 35, сейчас 24. Ложи.
Цей сир адигейський стоїть 67,90, там 260 грам. Оце ось моцарела вкусна. Ну, вона дорогувата, 70 гривень. А що це таке? Це, може, мені надо трюфель. Ой, коли спробували ще до війни в Херсоні в сільпо купляли. Ой, ну це то що равлики, що той трюфель одинаковий. Такий невкусний, такий невкусний, стоїть дофіга. Такі ціни. Це ціна за оцю коробочку, наприклад, ось чеддер 77. Ну, це не, звісно, зашквар. Дуже дорого. Як можна тут що докупитися? Оці імпортні сири також дорогі. Ось камамбер. Так, вареночки. Это, ну, я таке не люблю. Все пирожки. Ой. Боже, я ще нічого не їла 11:30. Так що на що не гляну, все хочу. Так пахне.
Це що таке собі, це те, що я вчора посітити їсти.
Не хочеться, я волю, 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 волю.
Ну так можна їсти, що нельзя?
Нічого. Ні.
Мойва. Хто любить мойву? Підскажіть, як її жарить, щоб запаха не було. Ма, ти що, на булочках? А ти ж казала, що ми
Тут скидка 21, а сьогодні 18.30.
лаваш вірменський. Мама хліб не їсть уже почти 2 місяці. То на лавашу. Оцей лаваш вірменський без дрожжей. Там їй нельзя хліб їсти. Ну, дрожжи нельзя. Ма, пошли сюди. <laughs> Що тут продають? Пивко. А от тут, бачите, як зробили хорошо. Тут пивко, тут сухарики до пивка, арахіс солений, чіпси. Ну, може, пивка тобі взяти?
Ні, мені ж нельзя пиво. Та мені вообще алкоголь.
Нельзя. Може, по чуть-чуть можна. Так, макаронка. Ну, макаронка 39, 18, ось 41, 39. Макаронки багато. А ось такі симпатичні, гляньте, макарони кончіглі. Кончіглі. Ой, і названня таке. Гляньте, які класні, симпатичні, да? Це імпортне, все тут дорого. 134. Це ось на лазанью. Листочки. Ой, у мене на каналі є шикарніший рецепт лазаньї. Це я його знімала ще давним-давно, як тільки почала канал вести. Такий провірений. Може, хто знайде, то беріть на заметку. Ось тут подарункові набори, бачите? Ну, таке. Ось кажуть, сіль гімалайська корисна, 57 гривень. Масло 68, 60, 80, чумак 74, щедрий дар 74. І тут же ж літри немає.
0,69 кілограм. Хто це попридумував? Раніше б літр було, а зараз це всякі масла. Ну, тут ціни, как бы, як і в сільпо пошти. Таке все дорого. Боже, таке все дороге, це капець. Кока. Кока-кола на кожному шагу також стоїть. Сахар 42, 39. Борошно 17. Це за кілограм 40. 1,8. 1,8, 61. Ну, от виробника ціна. Ось 33,82 кіла. 2 кіла написано. Вівсяне, гречане, цукерочки Ферраро Роше 292, Рафаело 175. Ну, лично на мене, то я Рафаело не люблю, тому що там кокос. Це таке на любителя. Ось коробочки з конфетами рошеновські. Молочка, гляньте, скільки тут молочка. Молочка, гляньте, скільки тут молочки. Ось акція кефір 41, 46. Лактонія. Молоко 48. Боже. Ну, це, звісно, дорого. Ось такі ціни. Молоко відбірне 45, 50, 41.
Немає, да?
Так, оріхи всі возможні. Так, ти що тобі надо? Кешью?
Да, ну я взяла, так ну, важить не треба, вона важить. Скидка 33 гривні.
Пепсі-кола, это вредно, кажуть. Оріхи. Ну, такі ціни. Оріхи теж не докупишся. Ось манго сушений. Ось манго. Гляньте, яке красиве манго сушене. Я манго люблю. 400 гривень. Полкіло. Ой, ой-ой-ой-ой. Так. Пепсі.
Каже, ходила, ходила, і мені нічого.
Надо взять.
Ви тільки гляньте, рошеновські батончики 22, вони ж були по 14. Хай Бог милий. Передих, мама. Передих.
Ноги не несуть дальше. Надо только паузу делать.
Только паузу надо. Вот это так с мамой ходить. Може, надо палочку поменять, що ти еле ходиш. Ма, палочку.
На мясокомбинате ноги поменять.
Та там не поміняють.